Говорячи про бокс в Америці, перше, що спадає на думку, так це місто Філадельфія, що в Пенсильванії проте меккою світового боксу по праву можна назвати й Бруклін, адже саме тут народилися та тренувалися такі боксери, як Майк Тайсон, Шеннон Брікс, Тощо школа боксу в Брукліні однозначно є, і не так давно вона відкрила свої двері для українців. В Минулому боксер-аматор, чемпіон світу 2011-го, учасник Олімпійських ігор в Лондоні та бронзовий призер Європи, родом із Кривого Рогу. Це Євген Хитров на прізвисько Український Лев. Наразі він професійний боксер, живе та тренується в Брукліні, маючи контракт із американською промоутерською компанією. Я в Я ніколи в житті не міг уявити, що приїду в Америку і буду тренуватися тут і виступати на американських рингах на американському телебаченні, так як я це бачив колись просто по телеві. Ізори коли був дитиною. Для мене все це звичайно було чимось фантастичним, але мрії збуваються. Якщо поступово до них іти і наполегливо працювати, усі мрії збуваються. Спортивна кар'єра Євгена тут розвивається стрімко за два роки жодної поразки, а за плечима 14 поєдинків, 12 із яких боксер закінчив достроково технічним нокаутом. Верфайдачепі. Чудовий боєць, майбутній чемпіон світу. Він дуже досвідчений, агресивний боксер і він це любить. Головне, те, що він любить бокс. Євген тренується двічі на день, шість днів на тиждень. Відпрацьовуючи техніку комбінації стійки тактику. Каже, з приїздом в Америку зіткнувся з низкою викликів, адже любительський бокс кардинально відрізняється від професійного. Плюс eh, американська школа зовсім друга. Плюс американська школа зовсім інша Стійки інші. В них передня нога весь час попереду. А я більше фронтально так працюю в агресивному стилі. Люблю більше атакувати, більше пресингувати, весь час висіти на противникові. А тут вони на задній ніжці сидять, витягують. Тому важко було звикнути до цього. Другі перчатки Зовсім регламент другої пайдінка уже. Інші рукавиці, регламент поєдинку, вже не три раунди, вже шість, вісім, десять раундів. Перші мої довгі дистанції. восьмираундовий раундовий бій був дуже важким. Потім я вже зрозумів, як буксувати вісім раундів. Звик і вже знав, як розподіляти сили. Окрім цього, складність була ще через брак англійської, адже тренери американці. Проте Євген і наставники швидко знайшли спільну мову, і це мова боксу. У його тренерському штабі Гаррі Старк і Андреа Роз'єр – досвідчені тренери з Брукліну у їхньому резюме. Низка відомих та талановитих боксерів, чемпіони світу та олімпійці. Євген ними задоволений. каже тренування пролітають непомітно та результативно. А найголовніше, він вірить, з ними зможе досягти своєї мети стати чемпіоном світу. Ми намагаємося підняти його до цього рівня. Наразі він вже піднявся в рейтингу серед професіоналів, і він готовий битися за титул чемпіона хоч завтра. Тож зараз питання тільки у тому, як організувати правильний бій у правильний час і за правильні гроші із досягнень на професійному ринзі, окрім видовищних нокаутів. У Євгена є ще й перший трофей: пояс чемпіона північної Америки НЕЙБІФІОНДОТМІста. І він дає місце у топ десятці рейтингу WBC. Коли я його завоював, я був номером у рейтингу. На даний момент після двох чи трьох захистів після завоювання цього поясу я тепер номер третій у рейтингу. Я думаю, що ще боїв три-чотири п'ять, і можна буксувати за чемпіонський титул. П'ять можна можна вже боксірувати за чемпіонський пояс. Наступний поєдинок українського лева має відбутися незабаром. Точної дати ще немає, проте Євген вже завзято готується. Адже сьогодні він як ніколи близький до заповітної мрії титулу чемпіона світу у середній вазі. Юрій Мамон Голос Америки.